Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Діти, подивіться, який гарний букет осінніх квітів я вам приготувала. Осінні квіти – справжня дивина, такі чарівні, гарні і тендітні, природи посмішка весела і ясна. Красиві квіти, ніжні і привітні. Вони несуть у світ свою красу, дарують щастя й дивовижні мрії. Усім вони наснаги додають і радість, і життя, і дитячі мрії. Діти, а які квіти ви впізнали? Вірно, айстри, чорнобривці та жоржини. А чому їх називають осінніми квітами? Вірно, тому що вони квітують восени. Давайте ми з вами складемо описові розповіді про ці квіти, але спочатку згадаємо будову квітки. У квітки є коріння, яке знаходиться в землі, стебло, листя і сама квітка з пелюстками. Я вам розповім про чорнобривці. Чорнобривці мають маленькі квіточки жовто-коричневого кольору. Пелюстки у них гладенькі, стебло у вигляді кущика, таке розгалуджене, а листочки темно-зелені, ніби вирізблені. Чорнобривці мають гарний аромат. Вони ростуть у квітнику. А ось про чарівні айстри та величні жоржини ви складете розповідь самостійно. А допоможе вам в цьому ось ця підказочка. Малята, а чому потрібно берегти квіти? Так, тому що квіти дарують нам радість та прикрашають природу. Дітки, а зараз послухайте веселий віршик. Цей віршик написала Катерина Дишкант. На жоржині жук сидів. На жоржині жук сидів. Жу-жу-жу про щось гудів. Грів на сонечку бочок. На тих квітах наш жучок. Про кого цей віршик? Так, про жучка. А де він сидів? На жоржині жук сидів. А який звук чується найчастіше? Так, звук ж, ж. Повторіть цей звук. Ж, ж. Дітки, вивчіть цей віршик самостійно. Ви сьогодні молодці. До побачення.